Друзі, всім вам привіт! Сьогодні ми будемо працювати з тістом філа. Чи філо? Філо. <laughs> Вперше чуємо про таке тісто, але воно доволі недороге. Є в багатьох магазинах, купували ми його в Луцьку, в звичайному сільпо. І надзвичайно смачне, можна з нього готувати безліч всього. Ми навіть цього не знали, друзі.
Нам потрібна ось така от штучка. Ми її тільки помили, бо вона трошки була в пилюці.
<laughs> Ми дуже часто з тобою печемо.
Значить, що нам потрібно? Аня понабирала тут філо оцього тіста. Дві упаковки.
Але мені здається, його буде забагато, тому що, бачиш, тут пише не менше 11 листів, а треба 4.
Да?
Да. <laughs>
Ну то наш ти купляла дві упаковки? Ну, побачимо. Нам потрібно зробити так, щоб воно в цю форму залізло. Плотно так. Тому будемо дивитися, скільки листів сюди піде. Це раз. Друге, нам потрібно 3 яйця, масло, яке потрібно розтопити, цукор, вишні і вершки. Ми брали вершки 33%, там в описі під відео вже буде грамаж цього всього, скільки всього ми додавали.
Скоріш за все, друзі, будемо робити на дві порції, тому що вишень 600 грам, а треба 300. Але цукор ти взяв на одну, так що треба не забути, да.
Да. І яйця на одну.
І яйця на одну.
Ти спочатку зроби на одну, а там буде видно.
В смислі, там буде видно.
Отже, розтоплюємо ми в першу чергу наше масло.
Виключи. Там його замало, напевно.
Колись бачили, як взривається мікрохвильовка?
<laughs> Не бачила, але.
Якісь страшні такі іскри валять. Замало масла і воно стріляє, ні?
А для чого тобі ця велика миска? Чи ти це по звичці взяв?
Значить, нам потрібно сюди додати 3 яйця наших.
Ага, в таку велику миску.
Ну, душ. Вона ж на дві порції, ні?
То ти візьми, значить, ще 3 яйця.
Ти давай на одну зробимо. Мені здається, що за дві забагато буде. Куди ти його будеш потім дівати?
Нормально буде, Толік.
На заливку взяти на дві порції. По-перше, а по-друге, з цієї бляшки ти мені скажи, як ти зальєш, воно не буде тако з боків витікати?
А я візьму пергамент, я ж розумна.
І що пергамент? Воно не витече з пергамента?
Ні, звісно. Толік, друзі, якийсь такий швидкий, все він раз-раз і вже почав робити. Нам треба взяти ось цей килимок для тіста. Ми тепер розумні, ми тепер знаємо, що треба брати килимок для тіста. Так, розстеляємо його гарненько. Ось, розстелили. Напевно, я дам борошна, щоб воно не позліпалося. Ми, до речі, наше тістечко вийняли ще годинок так 6 назад. Це, напевно, така наша велика помилка. Ух ти. Я не знаю, як воно це все діло виглядає. Вау, ти поглянь.
Бач, вони між собою ще плівкою перекладені, да? Що?
Ні, дивись, які вони тонесенькі.
Там вже є борошно на них.
Да, дивись. Я пропоную брати по 2 листа. Один це буде надто тонко. Отже, нам треба змастити маслом от перший лист, друзі.
Ну, поки що все здається надто простим. З такими темпами нам треба масла буде більше, мені здається. Далі накладаємо ще один лист, щоб наш пиріг був такий більш товстіший, ну, бо це надто буде маленький. І знову змащуємо маслом. Тим часом ти візьми, застели пергаментом так високо нашу форму.
Так, і добре, і що мені робити з нею?
Нічого не робити. Візьми просто всередину застели, да, пергамент.
Так він квадратний, а форма кругла.
О, ось це вже інше діло.
Що о? Що то краще?
Да. І далі загортаємо наше філо. Взагалі тут треба гармошкою, але наша гармошка.
<laughs> Нормально вийшло. Якась куча, <laughs> незрозуміло чого.
Оп!
О, дивись, і ти кажеш, пачки буде забагато, ти це все виклади, то тобі якраз дві пачки на це все піде.
Можливо, у нас просто з тобою велика форма. Але таке прикольне воно. Наш процес весь став, тому що не вистачає масла, ми знову догріваємо. Ось тут 4 листа, їх не видно, що тут 4. Толік тим часом збив яєчко. Іди неси ще 3 яйця і давай добавляй вершки.
Ось така, друзі, у нас вийшла штука. Не знаю, скільки сюди пішло листів, але півтори пачки пішло тіста. Бачите, як воно гарно? Якраз на цілу нашу форму. Ну, правда, форма у нас велика, тому стільки багато пішло. Далі нам потрібно наші яйця, цукор. І додаємо ще вершки. 350 грам.
Я думаю, цього вистачить на заливку.
Думаєш? Ще й може забагато. Ні, забагато не буде, але в принципі нормально. Ось така, друзі, у нас заливка має бути. Так, все, ну добре, заливка у нас готова. Тепер вишні наші.
Я, друзі, дуже люблю вишні. Для мене все, що з вишнями, все найсмачніше. І вареники я з вишнями просто обожнюю. Наші вишні я викидаю в друшляк, щоб вони процідилися від соку. У нас заморожені вишні. До речі, вже скоро літочко, і вишні будуть вже свої. Тому можна вже буде спробувати з такими вишеньками. Свіженькими, свіженькими. Дивіться, друзі, нам треба далі тако зробити вишні наші, повкладати. Ну, може, знаєш, його треба було б трошки між листя.
Позасовуй туди всередину. Ну, то це забагато вишень буде, що одні вишні їсти будеш.
Ну, на таку кількість тіста, як вказано в рецепті, 600 грам.
Ось такі, друзі, у нас штука вийшла. Ми стільки вишень понакладали, правда, всі не влізли. Тут десь грам 450, напевно, да?
Угу.
І тепер ми нашу заливку всю виливаємо.
Ти добре цукор розколотав?
Колотав.
Ну, кудись тече, тече, дивіться, воно все спадає, Толік наливає, воно все спадає, спадає вниз.
Тато виглядає апетит.
Так.
Ось така, друзі, штука. Пудрою зараз треба присипати, а потім пудрою ще в кінці.
Пудрою треба потім. Друзі, все ж пудрою треба тільки в кінці. Толік тут переплутав. Ми беремо наш ось такий класний <laughs> пиріг і закладаємо його в духовку.
Ти тримай, щоб дно не вивалилось.
Вона у нас вже розігріта до 180 градусів. 30 хвилин наставляємо. Може, слухай, 35, у нас більший пиріг. В мене вже слинки течуть, дуже хочу спробувати це філо тісто і разом з вишеньками.
Ну що, друзі, воно запаху, щоб такого аж надзвичайного, то немає.
Мені знаєш, чим запах є? Купленої випічки.
Да.
Якось такої, да, щось таке куплене з заварним кремом.
Ай. Слухай, воно, напевно, згоріло, ні?
З чого ти це взяв?
Так, дай мені ще один рушник.
Вау, друзі, яка краса.
О, нарешті. Бач, який пиріг вийшов.
Я тільки переживаю, що він не був сирий.
Ну, цього я не можу тобі сказати.
Ну, що може бути тут сирим? Це напевно, що там може бути таке сире.
Яєчня всередині.
Ну, <laughs> давай я посиплю пудрочкою.
<laughs> Але воно якесь таке м'яке, то може і сире, ні?
Та ні. Та ні.
Що ні?
Та ні.
Де я візьму, відколупаю якось.
Слухай, давай нічого не школупати.
Давай я колупну. Ану заглянь.
Все добре, все чудово, все прекрасно.
Думаєш? Ну дивись мені. Якщо буде сирий, будеш його сама їсти.
Останній штрих. Все як в ресторані.
В якому ресторані?
Ну, дивись.
Начищикай так, щоб було багато тої пудри, да.
Пудри. А потім напишуть: Аня на дієті. На влогові дуже часто пишуть. Навчіть так мене худати з пудрою і з цукерками. <laughs> Що, хватить нам пудри?
Ну да.
Вау! Так все просто?
Ой, друзі, подивіться. Навіть має можливість подивитися боки. Типу, знаєте, щось з заварного крему.
Воно просто, Аня, сире. Ну що, друзі, готові розрізати оцей витвір мистецтва?
Я да.
<laughs> М'ягенький всередині. Аня каже, що він готовий. Як його? Тако різати, тако, тако, тако.
Любий, можна я поріжу, тому що ти зараз портиш.
Ні, я.
Не так не роби. Починай з кінчика. З кінчика і пішов, да. Ну, мені шкода ж його спортити. Отако.
Слухай, давай ми його просто поставимо, будемо любуватись ним.
Дуже-дуже обережно. У нас ножі, напевно, що тупі.
У нас ножі нормальні. Я сам їх гостив півроку назад.
Далі просто не хочу позоритися. І великий шматок відрізав, дивися, то якраз для мене.
Готова, ні?
Ай, о, да.
Що він сирий, ні?
Ні.
Ну і це пропеклось ніби.
Клас.
Клас. Тарілку давай, щоб я його поклав.
Ось сюди, будь ласка, коханий.
Тримай. Стоп, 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 що тільки не їж. В кращих ресторанах цього Лондона і Парижу. На. Виделочку. Я буду тако тримати.
Ла-ла-ла. Ой, ви знаєте, що це найулюбленіше моє тісто, щоб ви собі розуміли, це слойоне.
<laughs> Це не слойоне. Це філо, шміло.
Ну, воно схоже на слойоне. Щось таке незвичне. Знаєш, це тісто якесь таке з якоюсь солюнинкою. <laughs> Поняв?
Тісто з солонинкою.
Да.
Може, взяла не таке?
Тут, що мені подобається, цукру не надто багато. Воно, знаєте, таке не нудне, чуть-чуть солонинкою, можливо, таке тісто саме філо. Тільки, знаєте, що я б зробила? От ці вишні покладала би трошки всерединку ось цих листів наших. Ну, це дуже смачно. І все воно пропеклося. Не знаю, чи тобі сподобається? Тільки одне, знаєш, мені не зрозуміло. Оця заливка, вона схожа на солодку яєчню. Ну, смачно, але можна, мені здається, замінити було б заварним кремом це все якимось.
Може, 6 яєць не треба було давати. Може, достатньо було б 3 яйця. Вишні не люблю кислі. Капець.
Вечеряли яєчню?
Якби була полуниця. Слухай, воно в мене все порозсипалося.
Ну, тож бери руками.
Да. До одного місця ту культуру, правда?
Можна шикати? Мене це дуже сильно бісить. Як тобі?
Я навіть і не знаю, що сказати. Це не на яєчні, це я щось їв таке подібне.
Да?
Угу. Це щось схоже на. Щось схоже на.
Ти хоч слово конкретне скажи. Просто, ну, по твоїй мові нічого не зрозуміло. Воно добре чи не добре.
Я не знаю, я забув. Воно смачно, друзі. От як хто любить пити молочко холодне, <laughs> то саме те до молочка.
А.
А от, блін, от смак я такий щось пробував колись, да?
Угу.
Я саме цю солодку яєчню, як ти кажеш, але я не можу згадати, де ми її пробували. Воно, знаєш, що мені схоже? Щось трошки на гарбуза, ні? На солодкий гарбуз, от як ми з тобою терли.
Ну, не знаю.
Класна штука. Я думаю, рідних можна буде здивувати таким витвором. От зараз ми якраз і перевіримо. <laughs> Чи здивуємо, чи будуть всі плюватися.
Якщо це розкласти, то вийде дуже класна гармошка.
Ось такий, друзі, в нас вийшов сьогодні рецепт. Кому, друзі, сподобалось, ставте вподобайку.
Пишіть, друзі, чи взагалі знайомі ви з тістом філо?
Да. І чи готували ви щось таке подібне?
Тому що ми взагалі це робили вперше, нам сподобалось. Не нагадує, ну як щось листкове, воно трошки інше.
Да. Пишіть коментарі в плані того, чи ви щось готували з такого. Я думаю, і нам буде цікаво, і іншим глядачам так само буде щось цікаве прочитати. Чуть не впав. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па. А ти тобі? Дивись, яка гармошка.
Я зараз відріжу собі з молочком, бахну, і мені буде щастя.
На!